Нова почта майбутнього доставила посилку в призначене місце.
Я на Костянтинівському напрямку, це позаду мене робот, і він за декілька хвилин повезе на передній край посилочки. Вони сильно рятують ситуацію, коли не хочеться, щоб зайвий раз їхали або йшли люди, доставляли це все, бо це зайвий ризик. А цей робот управляється оператором на відстані.
Тому так сталося, що ці красунчики для деяких людей єдина можливість тримати свій фронт. Все, все.
Це, грубо кажучи, FPV-шки 2 роки назад. Так само вони запускаються і вони чітко справляються зі своєю роботою. Так, є нюанси, але коли ти замучишся, доведешся до досконалості, воно в тебе поїде.